Сьогодні право приватної власності на землю існує, але фактично власники паїв не можуть продати свою ділянку, отримати гроші під заставу землі, тобто вільно розпоряджатися своєю власністю. Причина – за двадцять років не було створено правової бази для роботи ринку землі. Відтак, з року в рік продовжувався мораторій на купівлю-продаж сільськогосподарських земель. Цього року було ухвалено закон про кадастр та розроблено законопроект про ринок земель. Яким бачать ринок земель розробники цього важливого документу в програмі «Моя земля – моя власність». Які завдання має розв'язати в Україні запровадження ринку земель? Це питання економічні, тобто як зробити сільське господарство більш прибутковим, чи це питання соціальні, як зберегти село та його інфраструктуру? Чи можливо це питання збереження якості та родючості земель, адже власник, який господарює, краще дбає про землю?
Якщо ми говоримо про ринок земель, особливо про ринок земель сільськогосподарського призначення, то у всьому світі це завжди баланс. Певний баланс між соціумом, його інтересами, між екологією і тільки вже врешті-решт економікою. Тобто земля не розглядається як у європейських країнах, так і у Сполучених Штатах Америки, Канаді, як якийсь вільний товар, який схожий з іншим товаром. Це зовсім інша, зовсім особлива категорія, до якої застосовуються окремі норми права, які, тобто багато адміністративних чинників, багато обмежень, обтяжень, пов'язаних з використанням земель сільськогосподарського призначення та їх обігу на ринку.
Вільний ринок земель у жодній країні не означає ринок без будь-яких обмежень. В усьому світі застосовуються механізми регулювання, фіксуються певні соціальні та екологічні стандарти, встановлюється система обмежень. Все залежить від завдань, які поставила перед собою кожна країна.
Якщо ми хотіли би отримати, скажімо так, максимальний приток інвестицій у найближчий рік-два іноземних інвестицій, ми повинні були б відкрити ринок і зробити його вільним. Але що б ми отримали? Ми отримали, що за низьку ціну протягом року землі були б всі скуповані, і ми б опинилися у тому стані, в якому опинилася Аргентина або ще декілька країн, які зробили ці кроки.
Отже, які небезпеки вбачають громадяни у запровадженні ринку земель і як реагує на ці виклики законопроект про ринок земель? По-перше, це небезпека скуповування великих площ земель особами, які хочуть легалізувати тіньові кошти.
Бандюги заберуть усе на світі, а ми останемося. Та будь вони прокляті, мені вже скоро вісімдесят, я вже нажилася. І хай вони подавляться й тою землею, і всім на світі, як їм усе бандюгам мало.
Позагрібали, позахвачували. Та нема ж де кози причепить. Куди вони їх гребуть, чи вони їх на той світ хочуть забрати? Паразити такі.
Ми виключили можливість скуповувати землі на підставних осіб. І це досягається завдяки двом механізмам, які запропоновані в проєкті закону про ринок земель. Перший механізм – це обов'язкова перевірка особи на пов'язаність з іншими особами. Тобто це як родинні зв'язки, будь-які інші зв'язки. Це дуже серйозна антимонопольна перевірка, яку людина буде проходити, яка бажає придбавати цю землю. Друге обмеження – це обов'язковість подачі декларації про доходи, за рахунок яких особа має намір придбати сільськогосподарські землі. Тобто це знову-таки виключає можливість придбання за рахунок якихось підставних осіб. Тобто людина, яка вирішила придбати землю сільськогосподарського призначення, в неї повинні бути легальні джерела якихось надходжень, якихось прибутків, за рахунок яких вона збирається цю землю придбавати.
Щоб виробництво було рентабельним, а українська сільгоспродукція конкурентноздатною на ринку і в той же час земля не потрапила в одні руки, фахівці розрахували оптимальні площі землеволодіння.
Такі площі розраховані Національною академією аграрних наук України, і вони складають, залежно від е, природно-кліматичної зони, від дев'ятисот гектарів, це у Карпатській гірській місцевості, до двох тисяч ста гектарів у степу. Якщо це лісостеп, то, то це тисяча сімсот п'ятдесят гектарів, якщо це Полісся, це півтори тисячі гектарів, якщо це Кримська гірська місцевість, то це тисяча сто гектарів. Тобто, в залежності від природно-кліматичних умов встановлені оптимальні максимальні розміри господарства.
Друга проблема.
Учаснику, що не став переможцем аукціону, сплачений гарантійний внесок повертається на гривня сімдесят одна копійка раз, дев'яносто тисяч шістсот шістдесят одна гривня сімдесят одна тисяч вісімсот сімдесят одна гривня сімдесят дві тисячі шістдесят одна гривня сімдесят одна копійка раз, сто сорок тисяч триста двадцять одна гривня сімдесят одна копійка раз, двісті сім тисяч чотириста шість гривень сімдесят одна копійка раз, договору купівлі-продажу на площі
Ринок повинен передбачати прозорий механізм, за яким в оренду та у власність будуть надаватися і продаватися вільні земельні ділянки. Найбільш прозорим відкритим способом є проведення аукціонів. Але починаючи з дві тисячі восьмого року в країні практично заблоковано процес земельних торгів. І ось уже четвертий рік країна живе в абсурдній ситуації. Місцева влада має надавати землю в оренду лише через аукціони, а порядок їх проведення законодавчо не врегульований.
ухвалою номер вісімсот дев'яносто дев'ять від сьомого червня дві тисячі сьомого року.
Положення про проведення аукціонів є, але законодавчо воно не врегульовано. І як його проводить, не, не зрозуміло, навіть на рівні сільської ради.
Що стосується аукціонної частини, то, на мій погляд, це найбільш така досконала частина законопроекту про ринок. Ці норми складають десь приблизно до двох третин взагалі норм цього закону. Тобто там ретельно виписано механізми продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення на аукціонах та прав на ці земельні ділянки, в тому числі право оренди.
Третя проблема. Коли йдеться про скасування мораторію на купівлю-продаж сільськогосподарської землі, більшість українців, як свідчать соціологічні опитування, вважають, що українська земля має належати лише громадянам України. Зразу згадуються слова Кобзаря. І на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запоріжжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картоплю родить, вам байдуже.
Земля – це як мама, як основа для того, щоб людина могла забезпечити свою сім'ю. Це дуже приємно, тому що земля є потрібна. Як, як вільний продаж, це вже давно люди чекали, щоб можна її. А як ви маєте на увазі, щоб комусь продати за границю? Я, наприклад, не дуже, щоб за границю, щоб наші люди, наші ці, ці корінні жителі користувалися землею, а не заграничні. Заграничні нехай собі там користуються тою землею.
А що з цього приводу передбачається записати у законі?
Іноземець не може набути право власності на земельну ділянку сільськогосподарського призначення. Право власності на землі сільського призначення можуть набувати лише громадяни України. Тобто іноземний громадянин, іноземні юридичні особи, спільні підприємства, особи без громадянства, вони не мають права набувати у власність землі сільськогосподарського призначення.
Насправді таких ризиків немає взагалі. Це міфи, це сучасна політична міфологія. Всі, хто читав закон, всі, хто отримав інформацію з нашої інформаційної кампанії, знають, що ні іноземці, ні навіть українські юридичні компанії землю купити не зможуть. Зможуть купити лише громадяни і фермерські господарства, які засновані громадянами України. Тому ніякої скупки не буде.
Отже, як вважають розробники, закон про ринок земель має не допустити можливості купівлі українських чорноземів іноземцями. Проблема четверта. Фахівці передбачають, що в перші роки після скасування мораторію вартість землі буде мінімальною. Це очевидний плюс для тих пересічних фермерів, які хочуть придбати землю, і мінус для власників паїв, які б хотіли їх продати, але змушені будуть чекати того часу, коли вартість землі зросте.
Коли відкриється ринок земель, за рахунок того, що пропозиція на продаж земель може значно перевищувати попит на покупку цих земель, можуть значно впасти на першому етапі ціни. Тому ми кажемо людям, не продавайте свою землю. По, по меншій мірі перші роки земля буде дорожчати. Потерпіть, вичекайте, зробіть паузу, ви продасте цю землю дорожче.
Уже сьогодні можна передбачити, якою буде вартість української землі відразу після скасування мораторію, але дивлячись на вартість землі у наших сусідів, можна спрогнозувати, якою вона буде завтра.
Якщо оцінювати рівень цін, то за прогнозами різних спеціалістів вони коливатимуться від трьохсот до восьмисот доларів за один гектар.
Безумовно, це дуже невелика ціна. Якщо ми порівняємо з країнами Східної Європи, то там ціни починаються від трьох тисяч євро за гектар і вище. Якщо ми візьмемо країни Старої Європи, то ми е, зможемо знайти там ціни на рівні двадцяти-тридцяти тисяч євро за один гектар сільськогосподарських земель.
Дуже скоро кожен власник паю стане учасником земельного ринку. І варто розуміти загальносвітові тенденції, що керують цим ринком, для того, щоб не прогавити свій інтерес.
На сьогоднішній день на планеті Земля є декілька дуже серйозних проблем, глобальних проблем, серед яких, крім демографії, є проблема питної води і проблема продовольства. Тобто, якщо взяти загальносвітові тренди, то попит на продовольство, особливо на якісне продовольство, він тільки збільшується. Тому не поспішайте, ваша земля буде дорожчати, залишіть її вашим нащадкам. Якщо у вас не залишилось нащадків, то продавайте не земельну ділянку, продавайте право оренди, здавайте в оренду.
Звичайно, в законопроекті таких порад немає, однак власникам паїв слід про це знати. Адже для того, щоб вигідно розпорядитися своєю власністю, потрібно володіти інформацією. Дивіться та слухайте програму «MoyaZemlya – моя власність» щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера» та щопонеділка о сьомій двадцять на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо.